Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – пожежна небезпека в осінньо-зимовий період. І наш сьогоднішній спікер Андрій Циберьов, провідний інспектор відділу адміністративної практики та встановлення причин виникнення пожеж ГУ ДСНС України в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Андрію, розпочнемо. І давайте з передумов, які сприяють виникненню та поширенню пожеж під час осінньо-зимового періоду. Зараз так гряде вже період холодів, і, я так думаю, небезпека з'являється додатково.
Так точно, все правильно ви говорите. Відповідно, з настанням осінньо-зимового періоду дні стають коротші, відповідно, світловий день також стає коротший. Люди починають додатково обогріватися обігрівальними приладами, використовувати для освітлення так само прилади, відповідно, зростає ймовірність виникнення надзвичайних ситуацій. Розпочну з короткої статистики, що стосується аналогічного періоду минулого року. То за минулий рік під час опалювального сезону у нас в області виникло 788 пожеж, в результаті яких загинуло 26 осіб, 4 з них діти, 15 людей було травмовано. Матеріальні втрати, завдані цими пожежами, становлять понад 570 мільйонів гривень.
Зрозуміло, яких основних правил слід дотримуватися, щоб убезпечити себе від виникнення пожеж та, відповідно, їхніх наслідків?
Кожен рік з року в рік ми розповідаємо про ці правила. Я можу стверджувати, що ці правила знають всі, проте дозволю собі так, як то кажуть, сказати про те, що люди нехтують цими правилами, тому що десь там хочуть там покращити в чомусь той обігрів, десь там спростити розпал тої печі і так далі. Основними моментами це те, що в нас в області, на жаль, люди, ну це я хочу сказати про людей похилого віку, які, можливо, і фізично їм не є можливості заглянути на ті печі, подивитися, в якому вони стані, відповідно, їх привести в робочий працездатний стан. Так само люди використовують зараз додатково електрогенератори. Це також є небезпека. Вони повинні обслуговуватися. Відповідно, зараз у нас літній період пройшов, і їх ці генератори перед опалювальним сезоном повинно обслужити, потрібно переглянути підтікання масел, оливи і так далі. Окрім того, під час використання обігрівальних приладів також потрібно звернути увагу на електроізоляцію цих обігрівальних матеріалів, обігрівальних приладів, і, відповідно, в якому вони технічному стані. І це мають бути виключно сертифіковані прилади, і ні в якому разі не саморобні і так далі.
Трішки деталі, от ви згадали про генераторів, ну, до них потрібне пальне, якісь от умови мають бути спеціальне зберігання цього пального?
Обов'язково, насамперед, знову ж таки, наголошу, що це мають бути сертифіковані, ні в якому разі, як то кажуть, саморобні генератори. Вони є, ну, є там зараз безліч тих варіантів. Дизельне паливо в них є, бензинове паливо. Відповідно, потрібно зберігати достатню кількість того палива в 20 літрів як мінімум в закритому приміщенні. Це якщо ми говоримо про бензин, і не більше 10 літрів оливи, це якщо для обслуговування. Однозначно потрібно звернути увагу на рекомендації виробника цього генератора, на його експлуатацію. Ні в якому разі цей генератор не повинен використовуватися в закритих приміщеннях. Ну, так, хочу, як то кажуть, користуючись нагодою, були факти в минулому році, коли у нас були проблеми із освітленням і використанням генераторів. На північному районі міста Рівного генератори використовувалися на балконах житлових будинків. Хочу, як користуючись нагодою, передати привіт північному району про такі ситуації, але потрібно обов'язково звертати увагу на його використання, то, що там роблять спеціальні гофри для відводу вихлопних газів, це дуже добре, але такі речі, як використання на балконі, це не допускається. Я все прекрасно розумію, що в нас є проблема зараз в країні, і ми по запобіганню максимально приймаємо максимальні дії по запобіганню таких ситуацій. Відповідно, хочу звернути увагу на те, що у разі таких фактів і прямих порушень правил пожежної безпеки під час використання дизельних або бензинових генераторів наші інспектори мають повне право притягувати до адміністративної відповідальності.
І ще один, я думаю, актуально в цьому контексті, це от ви згадали теж про пічі, адже все-таки, ну, всі ми розуміємо, складна ситуація може бути з енергоносіями, з електрикою, з тим же газом, і люди десь будуть, ну, частіше використовувати, можливо, такі, ну, традиційні, старіші такі засоби обігрівання, от ті ж пічі на дровах, на якомусь іншому твердому паливі. Які тут небезпеки можуть бути головні?
Ну, насамперед наголошу про те, що відповідно до правил пожежної безпеки в Україні використання тимчасових печей заборонено взагалі для обігріву приміщень під час такого сезону, але якщо вже є ці печі стаціонарні, ну, тобто ми зараз відповідно спілкуємося про сільську місцевість, скоріше всього, там, де використовуються печі. Знову ж таки, хочу наголосити про те, що Печі повинні бути доглянуті, димарі потрібно на горищах звернути увагу, щоб вони були без тріщин, були оброблені розчином. Також проблема є з сажею, потрібно підготуватися до опалювального сезону, цю сажу потрібно трусити. Потрібно звернути увагу на опалюваний, ну, тобто на паливо, яке використовуєте, це ні в якому разі взагалі не хочу навіть говорити про розпал печей легкозаймистими горючими речовинами, тому що знаю проблему, в нас люди також зараз, ну, як то кажуть, розвиваються, але і дуже часто дивляться всякі речі на ютубах, лайфхаки, як то кажуть. І, відповідно, заодно вирішують потрусити сажу в димарі, розпалюють з застосуванням легкозаймистих речовин. Це все детонує і, відповідно, починає руйнуватися. Це не, ну, я не агітую того, що там потрібно робити, те, що там показують на Ютубі, я, наоборот, запобігаю таким випадкам. І хочу звернути увагу, що зараз буде опалювальний сезон, і це одна із основних проблем і одна із основних причин виникнення надзвичайних ситуацій в житловому секторі – це несправність пічного опалення.
Дякую. <clears throat> Дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про пожежну небезпеку в осінньо-зимовий період. І нашим спікером був Андрій Циберьов, провідний інспектор відділу адміністративної практики та встановлення причин виникнення пожеж ГУ ДСНС України в Рівненській області. Ще раз дякую, пане Андрію. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.